сім, напевно, що.
Але каже, та нічого, так
Потім
Символічно.
легенько так приготую, так?
голубці, саля, салат, пляцків штук з десять, каже, типу, напишу. Е, ну, тако, каже, такого чисто символічно. Е, так, так, так.
Чисто, та.
Тому, е, я чому так, типу, з, от, з прелюдією такою зайшов, то в мене дружина так само, щоб ти розуміла, вона завжди готує символічно.
Легенько.
Е, навіть позавчора, кажу, у нас такі, типу, серед, серед тижня сімейна вечеря така відбулася, бо теща приїхала з України і місяць не бачились, і приїхала на вечерю. То символічно, щоб ти розуміла, теж страв, напевно, дванадцять було <laughs> на столі.
Вона одразу на Різдво посвяткувала, знаєш.
Канапочки такі, запіканочки такі, е, там я баранину якусь піджарив, там ще щось. Ну і, і, і туди-сюди і поїхало, і, і, і символічно назбиралося. То е, вчора вона, я про свою дружину, що вона вчора мені сказала, та я не, не буду нічого готувати, каже, от буде індичка, там вчорашню картоплю розігріємо. <laughs> і, і буде вечеря.
І буде нормально.
Але, але ти потім прослідкуй за, за моїм сторіс, і ти зрозумієш е, символічність моєї коханої дружини. Тобто, от,
Сашко, ну ви розумієте з дружиною, що при такому меню теща назад в Україну не поїде?
що, що ти кажеш?
Кажу, що ви ж з дружиною повинні розуміти, що при такому меню зустрічі вечері теща назад в Україну просто не поїде, не повернеться нашо. Тут такі дванадцять страв, легонько.
А ні, вона не, не, не приїхала з України просто це, вона тут живе, вона не повертається, вона навпаки їздила в гості в Україну.
Вона просто в гості в Україну.
Ага, зрозуміло. Ну тоді ви в безпеці, але ви молодці, я вам хочу сказати. Мені здається, так ніхто ніде не готує, ніж українці, тому що ми, ну, і шануємо, і полюбляємо їсти. Давайте не будемо приховувати, хто не полюбляє смачно їсти. Ну і ще й смачно готуємо. У мене, наприклад, немає жодної людини зі знайомих, хто погано готує. Є люди, які не люблять готувати, ну, або не дуже люблять, але хто там не смачно готує, такого нема. Тому я думаю, що це прекрасно. І традиція прекрасна. І в цей день дякують кому? Родині, Богу. Є перелік певний.
Ну, Богу, так.
Кому треба бути? Богу, в першу чергу.
Богу, так. Богу за його, бачиш, дари, там, що за, та, за все, що він дає.
За дари. Угу.
Ну, є різні навіть, е, там, е, до речі, е, як це сказати, не прикмети, а традиції, знаєш, як там робити.
Традиції.
Та, от я вже сказала, що там помилування індиків роблять, так, потім ламання вилочки. Тобто там е, в американських родинах ламають грудну кістку смаженої індички, роблять це після того, як на ній е, більше не залишається м'яса, і коли кісточка стала сухою і ламкою. За традицією двоє з присутніх гостей беруть кістку з різних кінців, загадують бажання і тягнуть, поки не зламають. Той, хто отримає більшу частину кістки, може розраховувати на те, що його бажання здійснюється. Ось такі якісь є ще традиції. Ну, знаєш, ми можемо про це дуже багато говорити, але нам так само цікаво, що відбувається в Івано-Франківську.
Ну, в першу чергу, я би хотіла сказати вам, розповісти про радіо «Західний полюс». Ми не так давно зібрали разом із слухачами нашими небайдужими людьми триста тисяч гривень ми збирали на машину для зе ес у. І вона рік відслужила військовим, насправді, честю і славою. І зараз вона потребує суттєвого ремонту, тому ми знову відкрили збір, ми про це зараз активно говоримо. І цей позашляховик, який так потрібний нашим військовим, він зараз знаходиться в ремонті і дуже скоро буде на передовій. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім людям, які долучилися до даного процесу, тому що ми з вами знаємо, і ми з вами неодноразово це в ефірі також казали, що не буває маленької допомоги, це просто неможливо. Є допомога, і вона цінна, чи це гривня, чи це сто, чи це репост, це все дуже цінно. Ось, ще...
До речі, теж хочу сказати нашим слухачам, що вони так само можуть долучитися до цього. Можете зайти на сторінку Західного полюсу і побачити, власне, цей пост. І е, так само я перепощувала, у мене на сторінці він є. Е, можете долучатися, тому що, ну, немає різниці звідки, так? Е, я думаю, так.
Абсолютно, так.
Е, тому і наші слухачі ю ар сі Радіо так само долучайтеся до е, цієї благодійної справи. Потрібно.
Дуже дякую вам за допомогу. Так, це справді потрібно, і я дуже тішуся кожного разу, коли скарбничка ця поповнюється, тому що ми з вами розуміємо, що це, ну, справа не в грошах абсолютно. Гроші – це шлях до здійснення мети, яка допомагає наблизити перемогу. Це, ну, найбільша мрія кожного українця, незалежно, чи він в Україні знаходиться, чи поза її межами. З красивого і пахучого, і цікавого Укрзалізниця випустила колекцію свічок із зображенням косівської кераміки. І воно направду виглядає, знаєш, як оці глечики, що ми чанахи запікали. Воно так красиво, і мені здається, що воно пасує на будь-яку кухню.
Клас.
Це такі штуки, знаєш, я їх не люблю насправді. Знаєш чого? Тому що я зразу хочу всі купити, мені зразу все треба. І собі, і друзям, і ще, а про запас що було, а хтось в гості прийде подарувати. І я коли бачу якусь таку штуку, я починаю, знаєш, в мене одне око там тіпається, а друге зразу гроші починаю рахувати. Що там, що там, скільки мені треба цих свічечок? Вони дуже класні, ну і це косівська кераміка. Ну, блін, мені здається, що це не роки просто, ти знаєш, така свічечка, і це, е, скажи, е, ну, нехай там на кожній жінці, скажи мені limited edition, мені треба. Мені вже треба, розумієш?
Нам жінкам дуже треба. Я так само, як заходжу в магазин, бачу якісь такі речі, свічки, там починаю все нюхати, е, брати, складати в кошик.
Так, так. Ну, я думаю, що це всі жінки так роблять. Ну, і це, цю колекцію створив Анатолій Дудка, він сам родом з Косова, і в нього це в крові, як то кажуть, знаєш. Оця вся штука, кераміка в авторському осучасненому форматі, ну, вона направду пасує на, на будь-яку, ну, навіть не то, що кухню, до будь-якої оселі. Мені здається, а ще зараз до Різдва, до Нового року, воно завжди доречно, знаєш. Ну, і кошти, звісно, що частина коштів іде на е, зе ес у. З того, що мене трошки подивувало, ну, яким чином подивувало, я тобі розкажу. Франківську пораненим бійцям Повертають естетику обличчя. Приїхали хірурги, приїхали хірурги дуже знані, дуже відомі, дуже талановиті професіонали з С Ш А, з Канади. Це міжнародна місія, вона називається Fire the Future. Вона була в жовтні вже, і зараз вона продовжується в Франківську. Це спеціалісти, які приїжджають спеціально на базі нашої обласної лікарні. Вони проводять пластичні операції для військових, які отримали під час воєнних дій травми обличчя. Ось, і чим я здиву-, подивована була, я думала, що дуже довжелезний список є цих військових, а насправді ні. Ти уявляєш собі, що ну, люди не знають військові, що є така можливість.
Може, не знаю, так, треба е, це е, інформувати людей про такі речі.
Так, так, так. І причому дуже активно, тому що я навпаки думала, думала як, що ну, ці хірурги, вони приїжджають же ж на обмежений термін, ну, ненадовго насправді.
Ну так.
Ось, і я думала, що там дуже довга черга, і в них дуже багато роботи. Насправді роботи в них багато, але черги немає. Тому от зараз інформую, з вашого дозволу, по Йорсі Радіо, нехай люди почують, якщо у вас є люди, знайомі військові, в яких є потреба, будь ласка, будь ласка, обов'язково звертайтеся, тому що хірурги чекають наших хлопців для того, щоб їм надати цю таку необхідну безкоштовну допомогу.
Так.
Це дуже важливо.
Це в обласній лікарні міста Івано-Франківськ, так? Туди можна звертатися.
Так, так, так. Так, туди можна звертатися, є вже хороші результати, там вже є фотозвіти, все, там все дівчата розповідають, ось, і детальніше розкажуть, що до чого, що як там записуватися, але, кажу, я була подивована, що насправді слабка інформ... слабке інформування виходить, знаєш, де з даного приводу, тому що це дуже потрібно, дуже потрібно, щоб наші хлопці якомога в більшій мірі отримали таку бажану допомогу. Ось, такого з основного. Про міст Пасічного нічого не сказали, знаєш, нового нічого нема поки що про міст.
Це дивно. Міст стоїть і все. Та головне, що, щоб я вже казала, щоб не зробили там, знаєш, підвісну таку канатну дорогу, <laughs> знаєш, або переправу таку на такій штуці, що крутять, знаєш.
Це нормально. Знаєш, я тільки що подумала, що доки ми збираємо кошти і шукаємо спонсора для того, щоб це зробити, ну, цей міст побудувати, добудувати не за державні кошти, можна створити таку атракцію і на цій атракції вже зробити гроші, тому що людям треба...
сто відсотків. Так, атракціон і гроші зібрати, і людей потішити, правильно?
Скажи, така, така бізнес-жилка тільки що пробудилася в мені. Посеред на тебе подивилася, бачиш, і це, і, і зразу іде, ідея пішла.
Приходить на Західний полюс е, щочетверга, він, напевно, зранку був.
Так.
Та, ти йому якось, знаєш, залиш записочку на цьому, на столі, щоб він е, подивився, прочитав і, можливо, е, якось, знаєш...
Серйозніше до цього поставиться, так, до цієї атракції.
Так.
Мер сьогодні в нас, направду, був, він днями святкував своє день народження, ми сьогодні його вітали, і він сьогодні теж вітав, тому що, ну, ми привітали його від імені радіостанції, а він дізнався про цей збір, про який я розповідала, на ремонт машини для Зе Ес У, і виділив кошти саме на це теж, тому це таке було, знаєш, Ми насправді цього не очікували, це відбулося, це дуже приємно і це насправді дуже важливо.
Супер.
Що би там хтось, знаєш, не говорив, це насправді дуже важливо і особливо цінно. Я пам'ятаю, навіть днями нещодавно, ну, постійно якісь збори відбуваються, і дуже стареньку бабцю, розкажу коротеньку історію, бачила е, в центрі міста, ну, дуже старюсіньку таку бабулечку, вона ледве йшла, ну, видно було, що їй прям важко, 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 і е, вона забила курочку, несла курочку віддати волонтерам, для того, щоб казали, що в неї дві усього були курки.
Мгм.
Ось, для того, щоб волонтери передали нашим хлопцям, тому що от я просто чула цю історію, тому що для того, щоб вони зварили хлопці собі е, нормального домашнього людського, вона сказала, бульйону, щоб вони мали сили.
Мгм.
Ти собі уявляєш, ну це неможливо просто недооцінити. Кожна людина, яка щось робить, кожна людина важлива, знаєш, це як пазлики з величезної кількості кусочків, які складаються, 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 а потім виходить така картина. Ну, в нашому випадку це перемога буде однозначно, я маю на увазі під словом картина, знаєш, яка просто своєю красою заворожує, і ти дивишся, скільки там цих кусочків, і не розумієш, як це все склалося, а отак от воно складається.
Так.
Тому люди величезні молодці. І я знаю, що ви величезні молодці, тому що також слідкую за вашими сторінками, і постійно ви, у вас щось відбувається, пов'язане з цим, з допомогою Україні.
Так, обов'язково. Тому що, ну, е, незважаючи на те, що між нами так є велика відстань, е, тери-, територіальна, але це не означає, що ми не долучаємось, ми завжди, е, намагаємось підтримувати наших хлопців, тому що це наближає, е, кожна допомога наближає нас до перемоги, і хочеться, щоб вони всі живі і здорові повернулися додому, щоб це вже закінчилось, щоб наша Україна, м, уже розвивалася, е, тому що насправді, ну, такі кошти, які йдуть на війну, на фінансування війни, краще би, е, вони йшли на те, щоб розвивалася, е, економіка України і, е, так далі. Ну, це справді. Хочеться, щоб наші діти і, е, інші наші нащадки, так, щоб вони, м, жили, е, в мирній країні і щоб вже більше, ну, ніколи такого не повторювалося. Це однозначно, щоб була перемога, щоб все стало на свої місця, і хочеться взагалі миру, е, в цілому світі, щоб було спокійно, щоб діти, е, мали своїх батьків, щоб, е, батьки не, не бачили смертей своїх дітей, е, щоб люди не виїжджали з своїх домівок, щоб вони їх не втрачали, тому що люди ж наживали все життя, е, ті домівки, жили в них, так, сподівалися на якесь хороше життя, і потім їх життя заставила ось так війна, е, їхати кудись в невідомість і так далі. Це насправді дуже страшно, дуже страшно, це, е, поломані долі мільйонів людей.
Невідомість.
Взагалі в цілому світі і в Україні, всюди, де, де відбувається війна, це є страх і жахіття насправді. Хай будемо, е, сподіватися, що, м, це все закінчиться якнайскоріше і все буде добре. Ми будемо старатися робити з свого боку все, що можемо. Юлічка, дуже тобі дякуємо за такий класний сьогодні радіоміст, позитивний, е, інформативний. Е, Будемо чекати тебе е, за тиждень, якщо...
Я з задоволенням, так.
Е,
А що якщо? А що, а що таке? У вас свято якесь?
Та бо Сашко, Сашко казав, що він кудись там збирається, знаєш, і його не буде. А я ще е, не робила е, ну, технічно цих всіх речей. Та? Бачите, я тут сижу на чилі собі, е, без е, цього, ну, без руля.
Ти вже робила, але ще, типу, в ефір не виходила.
Е, без руля. Та, я ще, я вже, я вже сиділа за кермом, знаєш, але так, знаєш, коли машина стоїть, і мені там показали, що куди е, тицяти, а е, поки що ще не тицяла в прямому ефірі, тому не знаю.
Вже за кермом сиділа.
Е, в принципі, можемо ризикнути наступного разу, знаєш, з тобою попробувати, що з того вийде, але, ну, це
Не бійся, я тебе підтримую тут. Сашко, ти за тиждень повинен, будь ласка, прошу тебе тако гарно по-жіночому, покажи жінці, як тут ті кнопки натискати, знаєш, щоб то раз-раз, та й ми вийшли в ефір, згадаємо тебе гарно, та й тобі буде гарна дорога, там подорож твоя гарна відбудеться. Так що,
він буде показувати, бо він уже наступного тижня його вже не буде, розумієш, і мені тут самій треба буде оце е, відбуватися. Тому я хочу попередити усіх наших слухачів, що якщо ви е, не бачите мене, чи не чуєте мене, чи, чи ще та, знаєте, що це я щось тут витворяю.
то знайте, що я є. Я в тебе вірю, і я з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі. Дуже хочу, щоб вона відбулася, і дуже хочу, щоб нас було ще більше і з вашої, і з нашої сторони хороших, позитивних новин. Завжди дуже рада бачити. Сашка не бачу, але відчуваю, тішуся кожній твоїй також історії. Куди б ти не їхав, хай там успіх тебе супроводжує. Обов'язково повертайся, щасливий, здоровий. Я вам бажаю класного сьогоднішнього дня, і нехай сьогодні тільки хороші події трапляються з вами та з вашими слухачами ю ар сі Radio, ну і, звісно, слухачами Західного полюсу також.
Дякуємо, Юлечка, дякуємо всім слухачам Західного полюсу, ю ар сі Радіо за те, що вони з нами і за те, що вони нас слухають. Цілуємо і любимо тебе.
Навзаєм, навзаєм.
В дорозі.